Сьогодні в нашій родині свято, день народження Іліаночки. Їй виповнюється 4 рочки. І ми встали трошечки раніше, щоб надути кульки. І вирішили в цьому році перед школою привітати. Вона до садочку зараз не ходить, їй до садочку йти в вересні. І зараз вона спить довго зазвичай, але дівчата старші йдуть до школи, і я розумію, що свято не вийде, якщо вже дівчата підуть, а потім вона встане, вже ніколи не буде. Тому ми вирішили все це зробити перед школою, тобто у нас такий святковий ранок. І сьогодні ми святкувати будемо тільки по-сімейному, а вже на суботу влаштуємо дитяче свято в басейні з кульками, з тортиком, все як положено. А сьогодні у нас дітей в хаті теж багато, тому тортик буде сьогодні прямо на сніданок, святковий сніданок, ніякої корисної їжі, а буде зразу у нас тортик.
Birthday to you. Happy birthday to you. З днем народження, Іліаночка.
Она
З днем народження тебе. З днем народження тебе. З днем народження тебе. З днем народження, Іліаночка. З днем народження тебе.
З днем народження, сонечко.
З днем народження.
Подожди, я зараз буду. Леночка зараз заспіває.
Нет, Еленочка, надеюсь, не будет спевать.
І плаття на.
Эля, это тебе от меня подарок. Платье.
Дякую, ты положи.
А ты сейчас прямо одень его.
А то.
Да, одень.
Померяешь? На, подожди.
А ось подаруночок тобі від мами і папи.
Уви.
Апа.
Ой, боится, зайка.
І папи.
Иланочка, бери.
Дякую.
Записала, дякую.
Будешь смотреть? Что там?
Дивись. Будеш дивитися?
Покажи, что тут подумал.
Пойду трусики одену.
Какой-то поезд.
Иди трусики одень.
Мама такая. Мам, я не сидела.
Что, сідайте всі на ліжечку.
Мама, видишь, она трошечки?
Я вас сфоткаю.
Мама, видишь, вона трошечки помогла, умнила, что мои трусики одеть.
Конечно. Раніше папа кричав на неї. Одінь трусики. Цілий день аж ввечері одягала.
Ура!
А тепер 4 рочки.
Работает! Може, Елі положить? Ой, я є.
Эля, футболку снимай, оденем.
Сейчас сфоткаемся ж.
Тебе нравится платье?
Та ми включені всі.
Эль, можешь посмотреть?
Давайте, раз, два, три и замерли. Я интересно, как ты? А ну наклонись еще вот так.
А, опять мама взяла лосовую эту принцессу.
Тата, ты собирайся, то ты будешь не собранный.
Ура! А сама
Разрывай.
Это то же самое, что у меня, да?
А я не знаю, что у тебя.
Ну, это ручка и книжка. Ручка все будет говорить, что книжка пишет.
Ну да. А у тебя такое есть?
Да, у меня такое есть. Холод достался.
А сейчас в школе пользуешься?
Да, пользуюсь.
А у меня...
Или в старой школе?
Сейчас.
Эй, открой это.
Да.
Зараз торт.
Ну, сейчас она... Да.
Книжечка. Смотри, тут
Ми тобі сьогодні книжки подарували. Це така велика книжечка.
и птичка. Смотри.
А це Іланочка зробила тобі своїми...
Зато я оригинальное платье подарила.
Так, дуже красиво. А це Ілана книжку.
Нет, надо за это держать.
Ти оце покажи, Іланочка, це потім будете гратися.
Корона. Читай.
А куди я зажигалку кинув духовну? А, тут.
Це книжечка, покажи, де розмальовку ти показувала.
Пала. Що таке пала?
Ой, красива яка.
Милан, що таке пала?
Ну, ім'я принцессы.
Пала. Угу.
Ну, я не писала, просто расконсервировала.
Дуже красиво. Ілана, ти дуже гарно малюєш, мені так подобається. Покажи, де розмальовки, ми підемо, а вона потім почитає. От розмальовки, доця.
Елі, там ще один тобі сюрприз на столі.
Пішли, ручки.
И загадывай желание.
Такой доски. Я все закрою казки и подумаю.
Задавай.
Ого! Он махом.
Молодці. Тату, налий чаю.
І вона, а вона теж, папа, а вона теж подула.
Цукор.
Я бачив, не знаю навіщо, але бачив.
Ну что?
Ти що, теж хотіла куди-то сьогодні? Але воно не збудеться.
Блюдечко для торта.
Было свет.
Це не твоє день рождения.
Теперь все сбудется.
Когда день рождения у каждого, то весело, а когда твое день рождения, еще веселее, правда?
Мама, а это торт? Это вообще не торт.
Угу.
Это крем все.
Это что это?
Це кремовий торт.
Это что это?
Дай блюдечко.
Чай?
Вкус
Чай.
Чай.
мандарина. Это вкус
Индийский чай.
Сахаром положи,
мандарина.
Российский чай.
пожалуйста, все. Подожди, там нету.
Класс! И правда мандариновый.
Индийский чай. Российский чай.
У нас же Эля мандаринка.
О, меня. Вилочку мне надо.
Вон возле Эли. И размешать надо им.
Дай вилочку. Ань, подай вилочку.
А вы сахар мне насыпали?
Сейчас папа размешает.
А вы сахар насыпали?
А мне не надо сахар.
Блюдечко дай. Это им, ну, наверное, водой можно разбавить.
Эй!
Горячий чай. Такого завтрака у вас еще не было? Да, дівчатки?
Угу.
Такий би сніданок кожен день, да?
Тато, а ти?
Угу.
Тато,
Що?
картошку гріть тобі?
Конечно. Или що, да?
Чи ти в душ ідеш?
Що? Ну, каша якась ще. Ні, ну я.
Каши немає, есть картошка. Греть? Давайте все, давайте собираться в школу.
Ні, ну грій, грій, я пішов в душ.
Я не знаю, мы можем вечером заехать куда-нибудь.
А тут кроме Макдональдса нічого нема, наверное.
Так в Макдональдс мороженое поесть. А? Можно?
Ну, после школы, конечно, можем. Їх раз поїдемо в школу, їх заберемо і поїдемо туди.
Все, давай. Ну все, иди собирай. Или ты сначала будешь есть? Я еще иди тогда иди, иди, иди.
Ні, я піду в душ, тому що надо
Время уже. Чиз.
Мы рассказываем, ну как надо книжкой ручкой правильно пользоваться.
Розпаковуйте, Елічка, розпаковуй свій подаруночок.
Если вы не знаете. Давайте. И Оля на день рождения мы не знаем. То есть мама и папа будут. Смотрите. Книжка называется Тиктой.
Доставай, Елічка, книжку. Тут якісь листівочки, да?
И
І ручка така.
так ее вытянуть надо.
Витягай.
И вот это Спасибо.
Ага.
Так, если вы не знаете, тут есть специальная кнопочка. Она светится. И книжку надо открывать.
Tippe zuerst auf das Anmeldezeichen. Tippe zuerst auf das Anmeldezeichen.
И надо нажать.
Dann kann's losgehen.
Хотя это потому, что я не знаю. Если вы хотите узнать, что они говорят, что едут на самокате, просто, ну, если вы на Мексике, конечно.
Tippe zuerst auf das Anmeldezeichen. Dann kann's losgehen.
Ну, оно так, попробуй, Алечка.
Tippe zuerst auf das Anmeldezeichen. Dann kann's losgehen.
Рисунок.
Tippe zuerst auf das Anmeldezeichen. Dann kann's losgehen. Tippe zuerst auf das Anmeldezeichen. Dann tippe zuerst auf das Anmeldezeichen. Dann kann's losgehen.
Понятно? Це садочок.
Tippe zuerst Anmeldezeichen.
Ні, це він щось каже одно і те ж саме, наверное, його треба налаштувати.
Dann kann's losgehen.
Все, Іланочка, в школу пора.
Tippe zuerst auf das Anmeldezeichen. Tippe zuerst auf das Anmeldezeichen.
Ні, то він щось одну і ту ж фразу каже.
Dann kann's losgehen. Tippe zuerst auf das Anmeldezeichen.
Конечно, 76.
Dann kann's losgehen.
Альвіну клич.
Tippe zuerst auf das Anmeldezeichen.
Сфоткаєш мене?
Dann kann's losgehen.
Угу.
Schaffst das schon, Liese. Du spielst mit Sarah und ich gehe zur Arbeit. Heute Mittag bin ich wieder da. Dann erzählst du mir alles, ja?
Давай дівчинка що каже.
Hallo, wer bist du? Ich heiße... Hallo. Hallo, wer bist du? Ich heiße Sarah. Schön, dass du da bist.
Її звати Зара.
Komm mit, ich zeige dir, wo du deine Sachen aufhängen kannst.
А хлопчика цього?
Ich will auch mit, Sarah. Ich will auch mit.
Навірно, він рад її бачити. А це що? От сюди поклади.
Emma hat in ihrem Mausrucksack eine Brotdose und Taschentücher.
А штанішки.
Als Anna heute Morgen mit ihrem Opa in den Kindergarten gelaufen ist, Moritz hat immer
Не мешай.
Нашла таку книжечку, яка оживає, і вирішила придбати для подарунку Іліані. По-перше, ця книжка про те, як дівчинка пішла в дитячий садочок вперше, і там розказують про все, що відбувається в дитячому садочку. Іліана в цьому році йде в вересні в дитячий садочок німецький, і я вирішила, що буде добре, якщо там слова, якими вона користується у садочку, будуть їй знайомі. Книжка оживає, там і пісеньки співають, і багато чого цікавого, і це для нашої родини дійсно круто, тому що у мами нема часу читати для неї зараз багато, і тим паче я не можу читати на німецькій мові, а завдяки цій книжці хоча б щось уже у неї буде на слух сприйматися, якась інформація, і вона буде для неї вже впізнаванна.
Rum, der Braunbär brummt herum.
Якби на українському було б ще цікаво.
Wer hat Stacheln, dünn und spitz? Das ist der kleine Igel Flitz.
Класно. Так, звісно, нічого не розумієш.
Rum, rum, wer hat rum, wer, rum, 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 der Braunbär brummt herum.
А на м'ячик? Натисни на м'ячик.
Das.
Один раз.
Sarah kann super gut Fußball spielen. Sie hat den Ball heute Morgen schon in ihr Fach gelegt, damit sie später draußen damit kicken kann.
Дивіться, що у нас є. Квас Тарас.
Давай,
Віталік десь надибав магазин.
это что? Это мне?
Так.
А это хочешь сок, або это?
Давайте, дівчата, накривайте.
Это.
А буда, буда, а буда, буда.
А сок, або...
А це трошечки закулісся нашої родини.
А кому, а куди ти ставиш? На стіл ставити треба, а не на плиту.
Не стала вирізати звук та прискорювати, щоб ви послухали, як ми
Я хочу то и то.
По своїм місцям сядьте, будь ласка.
спілкуємося. У мене іноді голова обертом, бо коли воно не сплановано, коли мама
Елі, сідай на своє місце.
Я все, я выбрала себе.
втомлена, коли треба їх організувати спонтанно.
Альвінка, сідай сюди, я не буду сідати, тато не тут.
Ну, чесно кажучи, воно не те, що спонтанно, воно кожного разу сідаємо їсти, отакі хто куди,
Іди на своє місце.
А мне вот.
ніхто не слухається, треба всіх кожному сказати, кожен щось своє каже, треба намагатися щось почути, <laughs> а щось не почути, на щось звернути увагу, на щось не звернути.
Сідай на своє місце. Давай.
Ну і, звісно, коли мама втомлена, то багато
Альвінка, іди сюди сідай.
А у тебя на солнце четыре.
важливого, можливо, губиться. Я, звісно, намагаюся всіх почути, але не завжди це вдається. В цьому плані у мене діти не
Это
О, тесен, это мой кес.
самостійні, вони в такому віці, ну, можливо, це через вік, а можливо, це через характери, не знаю, не буду тут щось казати напевно, але вони дуже сильно
Это четыре стоять. У меня такие. У меня открываю.
А чого игрушку не Поїжте спочатку, а потім іграшки.
відволікаються, тобто я не можу їх, наприклад, дати їм цей пакет і казати, їжте там <laughs> свої гамбургери, хеппі-міли,
вкусно, это вкусно, а вкусно это вкусно.
Поїжте, а потім іграшки.
бо вони, ну, будуть це робити 3-4 години, сперечатися, дратися. Тож приходиться мені завжди їх практично обслуговувати.
Мама, я хотела бутербродик.
Не трогай.
Так где бутербродик?
Я кетчуп.
Виталий, кому ты что ты брал?
Папа пункт сказал.
Виталий.
Я хто на вибор, хто хоче що.
Так что ты брал, я спрашиваю.
І брав два наггетси, а один гамбургер.
А у кого?
А один мне дать, один мне дать.
Я хочу гамбургер.
Я ты их никогда не ела, не ешь.
Иланочка, ну ты всегда ела наггетсы.
Ти ж просила наггетси, ж всегда мені казала. Що?
Але мне надоело каждый день есть.
Я, ну я.
Какие каждый день даже?
Это мне мама.
Які у нас немає їх?
А где гамбургер?
Где?
Эли, давайте у Эли спросим, хочет она гамбургер или ты
А где гамбургер? Эль, ты хочешь
Я не
хочешь?
гамбургер?
хочу, я не хочу.
Значит, мне.
А вы поделитесь между
Я хочу.
Так я Илона никогда не ела, не
собой.
Открывай.
любит. Ей давали раз, оно пекло.
Эй,
Илона, ей давали раз, оно пекло тебе.
эй.
Что?
Тебе не нравилось невкусно, говорила, что невкусный.
Что ты хочешь? Тебе мяско.
А я тебе хочу. Ой, Точно, я очень люблю такое мясо.
Он с острым соусом.
И
Он с острым соусом, ты уверена? При этом, тут кроме того, что ты не любишь, нет.
Іду, іду, іду. Іду, іду, іду.
Или кому ты хочешь отдать хамбургер? Мне больше.
Кого? Так она... Нет, то вы между собой, что она будет решать. Напополам можете съесть. Сколько у тебя кусочков мяса? По два мяса и половину гамбургера. Давай, чтобы честно было. Папа в следующий раз будет спрашивать.
А Яліночки ми замовили два чізбургера.
А папе замовили два
Пап, издева.
А я
без мата, не знаю, как это называют. Ну, что ты у них не спросил? Ты с детьми поехал.
Блин.
Та Еляни не було.
Ну и что, что Ильяны не было? Если бы вы им хотя бы взяли что-нибудь.
Та от цим ножом, ну, конечно, всі тарілки.
Мяско дай два.
А було б два гамбургера, вони б тоді просили б чізбургер.
Мама,
А?
Тогда всем бы... Надо было тогда дополнительно что-то.
Нет, наоборот.
это мое все.
Всім одинаково треба було.
На два тебе.
Да, у нас надо всем одинаково.
Я вижу наггетсы. Мама, у нас есть наггетсы.
Где наггетсы? Где наггетсы?
Каждый.
Какой каждый? Мама в прошлый раз за 10 евро отдельно брала.
Вот.
Это чье? Твое?
Чи є?
Ага.
Кетчуп кому лить?
Не, вот, держи.
Тебе куда лить? Илана, тобі лити? Илана, кетчуп лити?
Угу.
Мама, мне не странное. А белый соус есть?
Вот он. Мне его тоже.
А нам з мамою?
А вы купили нам с мамой что-нибудь?
Мама, а кетчуп ты мне напоишь?
Віскі.
Мама, открой мне белый соус.
А что, только тебе?
А мне кетчуп. Я обожаю его. А мне кетчуп. Туда
Так давайте всім потрошку.
І тобі?
Лена не любит.
Не любит, хорошо, потом заберемо.
О.
А.
Мне дайте.
Та ти спочатку поїж, це не білий соус, це майонез.
Мама, ты могла это убрать? А может, это не есть?
Ох, і жирнючий. Навіть у день народження донечки не вдалося мені зробити собі мейкап, перевдягнутися, бо дуже цілий день хотілося спати, якесь таке сумливе состояння, хоча я не спала, ну вночі погано спала. І цілий день таки зранку робили свято, так привітали, поки дітей проводила до школи. І потім такі паперові справи. У нас вчора прийшло від джоб-центра лист, що вже не будуть нам платити деякі кошти. Скоріш за все, той Kindergeld. Але від Kindergeld ще нема підтвердження, коли вони нам будуть платити. Ну, поки я з цим питанням розбиралась, потім прийшов уже апостіль перекладу на українську, перекладу німецького свідоцтва про народження на українську мову. Прийшов вже апостіль, і треба було заплатити за переклад, за апостіль. Я поки там розібралась, потім полізла в свою картку, там, виявляється, якісь платежі, не могла зрозуміти, що то за платежі, також треба було розбиратися. Ну і так взагалі півдня я з такими паперовими справами розбиралася. Також відправила Альвінку, ні, не Іланочку, на реєстрацію до лікаря. Розбиралася з подарунком, який ми подарували Елі. Дуже, це ж всі інструкції треба поперекладати, розібратися. Ну, коротше, таке, цілий день з цим телефоном, очі вже болять. І ми хотіли після школи заїхати в Макдональдс. Ми запросили друзів на суботу святкувати день народження, хочемо в басейн поїхати. Ось. А сьогодні у нас по сімейному так думали заїхати, бо ми не знаємо, куди тут ще піти, так серед тижня по місцю. Хотіли в Макдональдс заїхати, так як... А потім, виявляється, Елі бігала, бігала, ну ми то її раненько розбудили, вона зазвичай пізніше встає, а то ми її розбудили, щоб вже привітати, доки дівчата не пішли до школи. І вона вирубилася спати вдень, хоча вона дуже рідко спить. І прокинулася 38,4 температура. Плакала, що ми не поїхали в Макдональдс, тож Віталік поїхав, дітей забрав, а я ж думала, будемо їхати в Макдональдс, приведу себе до ладу, відкладала це діло, навіть <laughs> не вмилася. Ось, і коротше, це таке, ще прищара такий виліз.
Ой, да, доця? Чо? Да. Ось, і, коротше, тепер ми хворіємо. Навіть не знаю, коли ми останній раз хворіли до цього. Це, звісно, добре. <laughs> В цій квартирі ми ще ні разу не хворіли. Ой, коротше, тож така я от замучена. Да, замучена, не розчісана мама. Не розчісана, замучена мама. Пока-пока. Пока-пока.